Слава Богу! Батько Небесний, дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти є з нами. Ти приніс нам Євангеліє Ісуса Христа. І зараз Ти хочеш, Господь, ізливати на нас свого Духа Святого. Благослови, Господь, Слово, яке Ти будеш проговарювати. Во ім'я Сина Твого Ісуса Христа молимо. Амінь.
Амінь.
Сідайте, любі. І так, любі. Зустріч із Євангелієм. Або повертаємося до Євангелія. Дві зустрічі назад Господь нас навчав, що наша віра, вона повинна мати об'єкт. Об'єкт віри, і це істина. Минулого разу Господь нас навчав і мене навчав дві реальності нашої віри. Перша реальність – це невидима реальність, яка є вічною. Друга реальність нашої віри – це видима реальність. Це те, що ми бачимо. Любі, але таке запитання. Який взаєм... взаємозв'язок Євангелії та віри? Досконале Євангеліє потребує стопроцентової віри. Чи згідні ви з цим? Минулого разу Господь нас навчав про віру, про справжню віру. Справжня віра вірує в істину. Взаємозв'язок Євангелія та віри полягає у функціональному взаємозв'язку. Що це означає? Це означає, що Євангеліє і віра залежать один від одного. Віра і Євангеліє, вони залежні один від одного. Як монета із двох сторін. Взаємозв'язок, залежність віри і Євангелія, вони є одним цілим спільним. Уявіть собі самоліт. У нього скільки крил має літак? Два. А чи може він полетіти без одного крила?
Ні. Впаде. Так же само і взаємозв'язок, спільність між Євангелією і вірою. Євангеліє плюс віра. Це одне ціле, як одна монета, яка має дві сторони. Як крило літака є одним цілим, так і Євангеліє з вірою залежать один від одного. Любі, важливість віри і благої звістки про Ісуса Христа. Яка важливість віри і благої звістки про Ісуса Христа? Віра теж важлива, як Євангеліє. Євангеліє – це блага звістка про Ісуса Христа. Чи важливо мати Євангеліє? Благу звістку про Ісуса Христа? Так же само і віра. Чи важливо мати віру? Любі, Євангеліє дано кожному, хто чує. Кожен, хто з нас зараз чує, Бог дає Євангеліє кожному із нас. Але чи для всіх вона є корисною? Як ви вважаєте? Багатьом, хто чує Євангеліє, благу звістку, хто чує Боже Слово, воно не є корисним. Чому? Як ви думаєте? Бо тому що людина не приймає її вірою. Людина не приймає Слово Боже вірою. Людина не приймає Євангеліє вірою. Римлянам, от перша глава, сімнадцятий віршик. Послухайте, що Господь говорить. Правда Божа знаходиться в Євангелії Ісуса Христа. Римлянам один, сімнадцять. Правда Божа, чуєте? Правда Божа з'являється в ній. З віри у віру, як написано, а праведний житиме вірою. <clears throat> Любі, Ісусова праведність, Ісусова праведність, вона стає нашою праведністю. Виключно по нашій вірі. Віра – це предпосилка Євангелію. Тобто віра – це крок до Євангелія. Блага звістка про Ісуса Христа має свій ефект тільки завдяки абсолютній вірі. Віра – це частина самої сутності Євангелія. Євреям чотири два.
Апостол Павло говорить про віру. І апостол Павло говорить про дві групи людей, які намагаються бути праведними. Одні намагаються здобути власними силами Божу праведність, а інші отримують її безкоштовно в Ісусі Христі через віру в Господа. Божа праведність, Христова праведність. Що таке праведність? Хто знає? Праведність – це бути виправданим. От уявіть собі, кожен із нас заслужив на смертну кару. Уявили? Кожен із нас заслужив на смертну кару. Нас на суді визначили завтра розстріл, завтра вішення, електричні стульчики, все, завтра нам смертельна кара. Бо ми согрішили, ми винуваті. А що означає бути виправданим? Бути виправданим – це означає, що ми завтра повинні зас... отримати свої заслуги за наші гріхи. Но суддя каже, невиновний. Якою буде наша з вами реакція? Любі, перше Коринфянам, п'ятнадцята глава, з перші два віршика. Євангеліє Ісуса Христа задає, завдається, проголошується по сьогодні. Але ми, кожен, хто зараз чує Слово Господнє, хто чує Євангеліє, ми повинні прийняти Слово, прийняти Євангеліє у своє життя вірою. Перше Коринфянам, п'ятнадцята глава. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою й спасаєтеся, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви увірували не на осліп. Звіщаю вам, браття, Євангелію». Євангеліє сьогодні звіщається кожному із нас. Вона звіщається мені в першу чергу. Але Бог хоче, щоб ми її, щоб я її прийняв у своє життя. Вірою. Необхідність стопроцентової віри. Євреям друга глава, восьмий дев'ятий віршик. Бо спасені ви благодаттю через віру. А це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Любі, Євангелію благодаті можна насолоджуватися тільки через віру в Ісуса Христа. Жити по вірі не означає намагатися заслужити своїми справами Божу ласку, Божу прихильність.
Як часто ми покладаємо на свої зусилля? Як ми покладаємося часто на свої зусилля? Чи є моє покладання на власні зусилля життям по вірі? Римлянам десята глава. Звідки приходить віра? Як ви думаєте, звідки приходить віра? Амінь. Віра приходить із джерела слухання істини. Римлянам десять сімнадцять. Тож віра від слухання, а слухання від Слова Христового. Любі, моя віра повинна бути досконалою. Тією вірою, яка вірить у Слово Боже і в Божі обітниці. Ефесянам перша глава, тринадцятий віршик, апостол Павло говорить: у ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію, увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Наша віра повинна бути чистою, змістовною вірою. Нам необхідно вірити у слово істини і в Євангелію спасіння. Якою повинна бути реакція нашого розуму на прийняття Євангелії? Любі, реакція нашого розуму – це віра у силу слова. Необхідність знання змісту віри та Євангелії. Любі, віра – це не те, на що ми надіємося, але віра повинна керувати нами. Віра, яка не має на мене вплив, чи є це справжня віра? Як думаєте?
Ні.
Віра, що не керує мною, чи є це справжньою вірою? Не є. Бо тому що справжня віра повинна керувати мною, вона повинна мене до чогось вести. На превеликий жаль, ми люди самі себе обманюємо. Я вірую в Бога, я вірю, але моє життя не міняється. Чи є це справжня віра? Чи є це жива віра? Фальшива віра – це віра, яка не може керувати мною. Неправильна віра не може керувати нами з вами. Нас з вами. У що ми віримо?
Ми віримо в Слово Боже та Його Божі обітниці. У Біблії знаходиться багато Божого Слова, багато Божих обітниць, які виконуються і будуть виконані. Видима та невидима реальність. Ми, віруючи, віримо в невидиму вічну реальність. Наша жива віра не дорівнює наші справи. Бог дав нам Євангеліє Ісуса Христа абсолютно безкоштовно, по Божій благодаті. Для того, щоб правильно стояти перед благою звісткою про Ісуса Христа, потрібно знати три концепції. Саму благу звістку про Ісуса Христа. Тобто нам потрібно знати, розуміти саме Євангеліє, саму суть Євангелія. Ми є грішні. Прийшов Ісус Христос на цю землю забрати наші з вами гріхи. Ось що таке Євангеліє. Спасіння, прощення гріхів в Ісусі Христі. Віра. Нам потрібно знати, що наша жива віра повинна міняти наше життя. Якщо моє життя не змінюється, я не вірю. Моя віра мертва. І наступного разу Господь буде нас навчати про серце. Давайте ми помолимося і продовжимо славити нашого Господа. <clears throat> Батько наш Небесний, дякую тобі, Господь, за те, що ти той, хто говорить до наших сердець, хто дає нам прозріння, усвідомлення, хто ми є без тебе. Я молю тебе, Господь, за наші серця, щоб ти нам подарував живу віру, ту віру, яка буде змінювати нас, змінювати наше життя. Нехай Ісус Христос буде об'єктом нашої віри. Нехай наша віра в Ісуса Христа змінює наше життя і прославляє Тебе, єдиного, вічного, премудрого Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.